Розділ дев'ятнадцятий. Потім Ісус, увійшовши в Єрихон, проходив через це місто. І ось багатий чоловік, Закхей на ім'я, начальник над митниками, бажав бачити Ісуса, хто він такий, але з-за народу не міг, бо був малого росту. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб бачити його, бо він повинен був проходити мимо нього. А коли Ісус прийшов на це місце, то поглянув угору і, побачивши його, сказав: «Закхею, злізай скоріше додолу, бо сьогодні я повинен бути в домі твоїм». Він зараз же зліз і прийняв його з радістю. Усі бачили це та й почали нарікати, кажучи: «Він зайшов до грішного чоловіка». Закхей же встав і сказав Господові: «Господи, половину маєтку мого віддам убогим, а коли в кого взяв несправедливо, поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Сьогодні спасіння прийшло додому цього, бо і він син Авраама. Син бо людський прийшов, щоб знайти і спасти загублених». Коли ж вони слухали це, Ісус розповів їм ще одну притчу, бо він був близько Єрусалима, і вони думали, що Царство Небесне має тепер настати. Отож він сказав: Один чоловік славного роду відправлявся в далекий край, щоб прийняти царство і повернутися. Покликавши десять рабів своїх, дав їм десять мін срібла та й сказав їм: «Торгуйте, аж поки повернуся». Але громадяни його ненавиділи його і послали слідом за ним посланців, кажучи: «Не хочемо, щоб він царював над нами». І от як він повернувся назад, прийнявши царство, звелів покликати тих слуг, котрим дав срібло, щоб довідатися, хто що придбав. Прийшов перший і сказав: «Господарю, міна твоя принесла десять мін». І він сказав йому: «Гаразд, добрий рабе, ти в малому був вірний, володій десятьма містами». Прийшов другий і сказав: «Господарю, міна твоя принесла п'ять мін». Він сказав і тому: «І ти володій над п'ятьма містами». І ще інший прийшов і сказав: «Господарю, ось твоя міна, яку я зберігав, загорнувши в хустину. Я ж боявся тебе, бо ти чоловік жорстокий, береш те, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв».
А він сказав йому: «Словами твоїми буду судити тебе, рабе лукавий. Ти знав, що я чоловік жорстокий? Беру я чого не клав і жну чого не сіяв? Чому ж не віддав ти срібло моє міняльникам, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком?» І сказав присутнім: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін». І вони сказали йому: «Господарю, він уже має десять мін». Кажу вам, кожному, хто має, тому дасться, а хто не має, відбереться і те, що має. А ворогів моїх, котрі не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте переді мною. Коли ж він наблизився до Віффагії і Віфанії, до гори, яка зветься Оливною, послав двох учнів своїх, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і як увійдете в нього, знайдете осля прив'язане, на яке ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, Господь потребує його». Послані пішли й знайшли все так, як він сказав. Коли вони відв'язували осля, господарі його запитали їх: «Навіщо ви відв'язуєте осля?» Вони ж відповіли: «Господь потребує його». І вони привели його до Ісуса, і, накинувши одежу свою на осля, посадили Ісуса на нього. Коли ж він їхав, люди простилали одежу свою по дорозі. І коли він наблизився до спуску з гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: «Благословенний Цар, котрий іде в ім'я Господнє! Радійте небеса! Слава Богові на небесах!» І деякі з фарисеїв з-поміж народу казали йому: «Учителю, заборони говорити це учням твоїм». Він же сказав йому відповідь: «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме». Коли він наблизився до Єрусалима, то, дивлячись на нього, заплакав за ним, кажучи: «О, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого. Та тепер це закрите від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе із землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишать в тобі каменя на камені, за те, що ти не скористався нагодою, яку тобі послав Бог».
І він увійшов у храм і почав виганяти з нього продавців, кажучи їм: «Написано, дім мій, дім молитви, а ви зробили з нього печеру розбійників». І він навчав у храмі. Первосвященники і книжники та старійшини народу шукали нагоди, щоб убити його, але не знаходили можливості, бо весь народ горнувся до нього та слухав його.